Шостий день дев'ятниці до Святого Духа. Любов – це чеснота, що скріплює душу. Обручниця пісні пісень заявляє: любов, бо як смерть сильна. Як немає в світі сотвореної сили, що могла б протистояти смерті, так немає труднощів, яких би залюблена душа не могла перемогти. Любов перемагає все – втрату, погорду та біль, коли йдеться про те, що подобатись любій особі. Святий Августин каже, немає нічого такого твердого, чого б не розтопив вогонь любові. Ось непомильний знак того, що якась душа справді любить Бога, вірність любленому Богові як у щасті, так і в нещасті. Святий Франциск Салезій каже, Бог однаково любить, коли потішає і коли карає нас, бо все це Він робить з любові. Навіть що більше страждань Він посилає нам під час земного життя, то сильніше любить нас. Святий Іоанн Золотоустий вважав, що апостол Павло був щасливіший у кайданах, аніж під час захоплення до третього неба. Ось тому святі мученики тішилися і дякували Богові, як за найбільшу ласку за це, що дозволив їм страждати з любові до Нього. Коли їх мучили кати. Якщо не було б катів, то мучити їх, то деякі святі самі себе мучили покутами, аби подобатися Богові. Святий Августин заявляє, хто любить, той не відчуває втоми. Якщо ж відчуває втому, то любить її. Почування і молитва. Мій Боже, я так часто запевнюю, що люблю Тебе, але що роблю для Твоєї любові? Нічого. Отож це знак, що не люблю або не дуже, або дуже мало люблю Тебе. Мій Ісусе, пішли мені Святого Духа, щоб скріпив мене на стражданнях з любові до Тебе і допоміг трудитися для Тебе, перш ніж помру. Дай мені силу любити страждання, бо я численними гріхами заслужив собі на пекло. Мій Боже, Ти сама доброта і любов. Ти бажаєш мешкати в моїй душі, з якої я так часто проганяв Тебе. Прийди, замешкай, візьми і вчини її своєю. Мій Господи, люблю Тебе. Якщо ж люблю Тебе, то це знак, що при мені Ти, який, як запевнює мене святий Йоанн, кажучи, хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі, і Бог перебуває в ньому.
Перебуваючи зі мною, примнож любов, що єднає мене з тобою, щоб я не бажав, не шукав і не любив нічого, хіба тебе одного, і ніколи не віддалявся від твоєї любови. Мій Ісусе, моє все, хочу бути Твоїм. Марія, моя цариця і заступниця, виєднай мені любов і витривалість. В нинішньому розваженню, дорогі браття і сестри, любов – це чеснота, що скріплює душу. А як навчає святий Августин, немає нічого такого твердого, чого б не розтопив вогонь любові. Тобто, любов робить чуда у нашому житті. Вона розтоплює закам'янілі тверді серця. Любов, вона скріплює нас, вона нам допомагає перебороти всі витривалості, всі труднощі, переживання, клопоти. Любов приносить світло в наше життя. Любов нас зоває до праці, проганяє лінивство. Любов є дороговказом у нашому житті. І нині з нашої парафії привезли військового двадцять чотири роки, воїн Микола, який загинув на полі битви, неодружений, має брата, батьків. І це є любов тверда, любов непохитна, любов, яка перемагає наші журби, навіть наш страх. Вона провадить нас до негероїчних вчинків. Ми не зрозуміємо. Так, по-простому тої любові. Її просто треба мати у своєму серці. І той, хто любить, він здатний на героїчні вчинки. Мама, яка любить, вона ніколи не вб'є дитину. Вона буде здатна на той подвиг навіть сама стати жертвою смерті, аніж бити дитину. Чоловік, який любить, жінка, яка любить, вони не здатні на зраду, бо любов є сильніша за зраду. І тому просімо ласки Духа Святого оту правдиву любов, яка робить чуда, дива. Любов, яка, перед якою ніщо не встоїться на цій долині сліз. Духу Святий, зійди з неба, віднови лице грішної землі. Боже, дай нам тої любові, жертвенної, святої, любов, яка спалює гріх, а примножує чеснота. Золота вервиця до Духа Святого. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дух Святий, Дух Святий, Дух Святий зійде на нас, і сила Вишнього, і сила Вишнього осінить нас. Дух Святий,
Дух Святий, Дух Святий зійде на нас, і сила Вишнього, і сила Вишнього осінить нас.
Дух Святий, Дух Святий, Дух Святий зійде на нас.
І сила Вишнього, і сила Вишнього осінить нас.
Царю Небесний, Утішителю душі істини, і же везде сси і вся ісполняє, сокровище благе і жизни подателю, прийди і вселися в них, і очисти на всяке скверно, і спаси блаже душі наші. Прийди, Святий Духу, відвідай наповни наші серця своєю божественною благодатію. Ми віримо, любимо, надіємося на Тебе і обіцяємо бути вірними Твоїй святій благодаті. Прийди, Святий Духу, наповни серця Твоїх вірних і запали їх вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, наповни серця Твоїх вірних і запали їх вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, наповни серця Твоїх вірних і запали їх вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, відвідай і оздоров наші немочі задля Твого святого імені. Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, І запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу,
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Прийди, Святий Духу, відвідай оздорови наші немочі задля Твого святого імені.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любов Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу,
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу,
і нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Прийди, Святий Духу, відвідай оздорови наші немочі задля Твого святого імені.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Прийди, Святий Духу, відвідай і оздоров наші немочі задля Твого святого імені.
Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любов Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любов Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любов Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любов Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Прийди, Святий Духу, відвідай і оздоров наші немочі задля Твого святого імені.
Прийди, Святий Духу, любов Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любов Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любов Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любов Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Прийди, Святий Духу, і відвідай нам наші немочі задля Твого святого імені.
Молитва про наповнення наших сердець Дух Святим Духом. Святий Духу, прийди віднови мене, щоб я став новою людиною. Святий Духу, прийди, знищи мій егоїзм вогнем своєї любові. Святий Духу, прийди, дай, щоб я любив усіх людей, а особливо бідних і найбільш нужденних. Святий Духу, прийди, вчини, щоб я був покірним, щоб усю славу віддавав Богові. Святий Духу, прийди, осяй мене, щоб я побачив обман, коли сатана захоче підступно звести мене з дороги правди. Святий Духу, прийди, прийди, відкриваюсь повністю на Твоє натхнення, довіряюсь Твоїм планам, щоб моє життя було таким, яким Ти бажаєш його бачити. Святий Духу, прийди, даруй мені любов і розуміння Божого Слова. Святий Духу, прийди, відкрий мої вуха, щоб я Тебе почув, а і дай силу, щоб бути Тобі слухняним. Святий Духу, прийди, Духу Воскреслого Христа, прийди і вчини так, щоб я перебував у церкві Христовому тілі. Духу прославленого Христа, прийди, об'єднай всі християнські спільноти, одне стадо під одним пастирем. Духу відновителю, прийди, запроваджуй справедливість у світі, створи нове справедливе суспільство, суспільство Божої правди і любові. Святий Духу, прийди і віднови обличчя грішної землі.